Битва за квартплату. Шості громадські слухання з приводу нових тарифів з обслуговування будинків перетворилися на суцільну сварку івано-франківців та керівництва єдиного розрахункового центру. Мешканці мікрорайону Позитрон навіть не захотіли вислухати вступне слово керівника ЄРЦ Вадима Войтика. Натомість одразу почали цікавитися його освітою та розміром зарплатні. Далі зібрання продовжилося критикою запропонованих тарифів та комунальних реформ загалом.
Квартплата в мене піднялася на 219,2%. Якщо я платила колись 42 гривни, я зараз лишилася одна, то я зараз маю платити 92 гривни 70 копійок.
До громадських слухань, зізналися мешканці-активісти, готувалися більше тижня, тож написали цілу доповідь про недоцільність існування на ринку комунальних послуг єдиного розрахункового центру. Цю структуру люди вважають лише засобом збагачення причетних до неї організацій.
Це зрозуміло, це грошові потоки, це великі гроші. Якщо навіть по нашому будинку я підрахувала, біля 10 тисяч щорік ми будемо платити на утримання цього ЄРЦ. Скажіть, будь ласка, а що ми не можемо за 10 тисяч відремонтувати свої під'їзди? Можемо і за ці гроші утримати собі слюсаря, сантехніка.
Через зростаючу напругу та особисті образи на адресу керівника ЄРЦ головування у слуханнях довелося взяти секретарю міськради Руслану Марцінківу. Та й це особливого конструктиву в зібрання не принесло. Незважаючи на те, що запропоновані тарифи пройшли експертизу у 5 контролюючих інстанціях, люди продовжували наполягати на збереженні усіх функцій ЖЕО.
Це неможливо, тому що сьогодні ЖЕКи є банкрутами. 40 мільйонів гривень сьогодні є ЖЕКів заборгованість перед податковою, пенсійним фондом. І фактично в них всі рахунки заблоковані, вони кожного дня відкривають рахунок і кожного дня виконавча служба їм заблоковує рахунок. Ну це не робота.
Зважаючи на напругу, яка супроводжувала громадські слухання, організатори дійшли висновку: напередодні антиреформатори спеціально спрямували думку мешканців у негативне русло. Адже всі попередні зібрання з приводу нової квартплати проходили толерантно та набагато спокійніше.
Взагалі-то вперше відчувається такий негатив з боку учасників. Ми можемо сказати наступне. От основна мета слухань – це донести інформацію, дати відповіді на запитання. Зараз відбулося так, що люди, на жаль, не хотіли чути відповідей. І склалося в мене абсолютне відчуття того, що такі речі були у якийсь спосіб організованими. Я бачу за цим наступне. Є очевидне небажання для певних сил настання змін в нашому місті.
Тим часом невдоволені люди заявили, якщо новий розмір квартплати з подання ЄРЦ таки запровадять, залишають за собою право за ці рахунки не платити. У різних мікрорайонах міста мають відбутися ще 19 таких громадських слухань.